Величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів пром... промгрупи. <laughs> Промгрупи, друзі, все вже. Акційних продуктів в магазині А Т Б вівторок, двадцять перше число, останні дні самих найкращих акцій. Зараз вам покажу в магазині А Т Б. Так що ще можна скористатися можливістю і а, придбати продукти за акційними цінами. Буду намагатись показувати найдешевші, ну, тобто найбільші знижки. Салямі болгарська від своєї лінії за сто грам двадцять чотири дев'яносто, сорок відсотків знижки. Так, ще в акції у нас тут щось. Так, ось ця в акції. Хороша знижка також сорок відсотків до пюрешки своя лінія, п'ятсот грам ковбаска, шістдесят гривень. В акції молочна від своя лінія, п'ятсот п'ятдесят грам вищого сорту. Так, хочу нагадати вам, що не забувайте, в кого є карта А Т Б, для вас ціни дешевше. Ціни вказані ось в цих прямокутниках. Зі знижкою ковбаска від Розумний вибір, точніше, виріб ковбасний варений. Навіть можуть вегетаріанці, мабуть, їсти. тридцять сім сімдесят. Знижка сорок відсотків. Так, по ковбасках, що ще хороша, дуже хороша знижка. Угу. Ну, от ранкові, двадцять відсотків також знижка на ранкові. триста тридцять грам. Не забудьте про дуже хорошу знижку зараз на асорті. Ось цей від Глобіну сто вісімдесят грам. Його всі купують зараз. А, так, ну, взагалі, срок, срок придатності навіть можна залишити на а, святковий стіл новорічний. Ось. Поки я тут біля яєць, чотири п'ятдесят сім, подивимось ціни. Квочка першої категорії. Квочка домашні вищої категорії. Та своя лінія п'ятдесят сім дев'яносто, вища категорія. Хороша знижка на ікру від Норвен. Ікра форелі вісімдесят грам, сто сорок дев'ять дев'яносто, сто п'ятдесят гривень. Але коментарі, в коментарях пишуть, що вона щось не дуже добра. От на наступному ти-, то, то, точніше вже на цьому тижні, здається, буде ікра від Рибпродукт з хорошою знижкою. Так, в акції а, Норвен, форель слабосолена, сто п'ятдесят дві гривні, сто двадцять грам. Так, давайте по соусах, по майонезах. Від Оліс майонезний соус триста грам, шістнадцять дев'яносто.
А великий майонезний соус Оліс п'ятсот шістдесят грам двадцять шість дев'яносто. Ну, невелика знижка на кашу від «Розумний вибір». Так, етикетка не приклеєна. Каша горохова та каша гречана зі свинини. Упаковка триста сорок грам. По п'ятнадцять дев'яносто паштет. Так, і з хорошою знижкою ще ось ця скумбрія від своєї лінії. Бачу, шпроти теж в ціні підіймаються. Шпроти від своєї лінії двісті сорок грам. До речі, я купував, непогані. двісті сорок грам, шістдесят гривень, шістдесят копійок. Томатна паста. Так, триста, триста грам. Давайте подивимось на сир, на молочку. Хороша знижка на сир від своєї лінії, голландський брусок, сто шістдесят грам. Ну, звісно ж, на вагу вийде, мені здається, дешевше, але все одно бачу, що люди купують. тридцять дев'ять п'ятдесят. Галичина, йогурт, а, карпатський кефір, два і п'ять відсотків зниж жиру, тридцять відсотків знижки, двадцять вісім дев'яносто. Такого цікавить нежирний, точно точнісінька така вага. Я знаю, що завжди нежирний був дешевше, а поставили в одну ціну. Хороша знижка на глазуровані сирки, хто полюбляє, в упаковці дві штуки по одинадцять вісімдесят.
Хороша знижка на білий йогурт від Молокія питний. вісімсот сімдесят грам, тридцять три дев'яносто. Майже сорок відсотків знижка. Знижка на Активію. З будь-яким смаком Активія зараз по шістнадцять дев'яносто, двісті дев'яносто грам. А ось від Молокія можна придбати за вісімнадцять дев'яносто, теж різні смаки. Хороша знижка тридцять відсотків на Агуню дитячий йогурт. Різні смаки. Ой, сьогодні, як я кажу, чарівна поличка багата. Тут і закуски своя лінія, і йогурт, і растішка, і навіть еклери тридцять п'ять відсотків знижки. Угу. Давайте швиденько пробіжимось по солодкому. До речі, оці смачні, мені дуже вони сподобались. Польські. А що, пташки доються? А як же ж їх подоїти? Пташине молоко. Це, напевно, якісь, якісь екзотичні пташки. Так, а ось ці від Deluxe розібрали, бачу. Трюфель. Ну, лімітовану колекцію, мабуть, всі бачили, да? Своя лінія. Попробуємо її обов'язково, коли буде знижка. Бачу, розкуповують цукерки. Дивіться, також одна залишилась. Те, що в акції. Ямі-гамі, хто полюбляє, дуже теж смачні. Оці смачні, класні. По вісімнадцять п'ятдесят. І банани. Так, в акції цукерки на вагу, які зараз хороші. Ось ці, знижка майже сорок відсотків по дванадцять гривень. Аркадія. А, ця, як і, м, Золота лілія, також в акції, знижка сорок відсотків по тринадцять шістдесят за сто грам зараз. А я вам хочу подякувати за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Я вам дуже-дуже дякую. одинадцять тридцять Кокос Парадайз від Своя лінія. По десять гривень за сто грам. А оці, мабуть, смачні, хто купував, правда, від Рошен. Ціна, звісно, за вафельки. Ну і, звісно ж, Джек усіма улюблений від Конті. Знижка майже сорок відсотків, чотирнадцять тридцять. Я коли не прийду, Орео все розкуплено.
Величезну мілку зараз можна придбати теж з хорошою знижкою. Вага триста грам, дев'яносто дві гривні майже. Вже з'являється багато таких новорічних подарунків солодких. Так, ну тут все. Ну, бачу, цю мілку також розкуповують. Ой, продасться, обов'язково продасться, <laughs> розпадає. п'ятдесят п'ять гривень. А що ж це робиться? Весь, весь розібрали Артек від своя лінія по десять тридцять, навіть не, не доповнюють на поличку. У кого має є карта дев'ять вісімдесят, дешевше. Хлібці гречані сто десять грам. Показав іншу упаковку, ось вони гречані, двадцять три тридцять, без дріжджів. Давайте швиденько подивимось, по чому овочі, фрукти в АТБ. Морква по десять, по одинадцять гривень, мита, а звичайна по сім. Так, картопля по дванадцять дев'яносто п'ять, картопля мита по двадцять і буряк по дев'ять тридцять. Цибуля по дванадцять сімдесят. Капуста сім шістдесят. Так, ну ціни так як були, так і залишились. Яблучка дуже в ціні впали, це тішить. Добре, ходіть. Дуже хороша ціна на молоко згущене Ічня сорок три дев'яносто. Рис від Делюкс Камоліно. Не забудьте за воду. Сильно газована, не газована та слабо газована бювет. Хортекс. Напій соковмісткий. Не забудьте за живчик шістнадцять дев'яносто.
Лимонад від своєї лінії два літра. А тут ще мохіто. Зі знижкою Лейс сто двадцять грам. Різні різні смаки. І можна придбати <clears throat> маленьку упаковочку Лейс шістдесят грам за двадцять п'ятдесят. Піквік в акції чорний. Тут двадцять пакетів. Також в акції з бергамотом. І в акції зелений піквік тридцять шість шістдесят. Тут така ця поставили, прям піквік ви-, виділив окрему поличку собі дозволив. Бачите, які, яка фірма, не хухри-мухри. Ну і зверніть увагу зараз на Шерлок, хороша знижка сорок відсотків. Цейлон сто пак-, сто грам сорок п'ять дев'яносто. Кавомани чорна карта Арабіка двісті тридцять грам зі знижкою сорок відсотків. В акції кава Делюкс, ну, тут іде двісті п'ятдесят грам. Кава Делюкс мелена натуральна сто грам. Кава Делюкс Арабіка натуральна мелена п'ятсот грам. В акції кава Делюкс в зернах п'ятсот грам. Ну і, звісно ж, в зернах Делюкс цілий кілограм, також зі знижкою двадцять п'ять відсотків. А хто пам'ятає каву Галку? <laughs> двісті п'ятдесят грам, сто сорок сім дев'яносто. В акції вареники від Три ведмеді з картоплею вісімсот грам, сорок три п'ятдесят. І в акції вареники з картоплею та грибами від Три ведмеді п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. А ви бачили вже новинку від Валесто? Пельмені з телятиною та свининою вісімсот грам. Пельмені з індичкою. Це новинка, принаймні в нашому А Т Б. І ще з телятиною та куркою. Цікава новиночка.
Ну, хто здогадався, це та марка, що, що робить хачапурі, що в АТБ продається. А ціни, ціни, ну, вони зараз без акцій, просто вам показую як новинки. сто п'ятдесят чотири телятина та свинина та сто дев'яносто три з індичкою. Ну так, не низькі, не низькі ціни. І дивіться, які зрази також від Валесто, а, з куркою триста шістдесят грам та з капустою триста шістдесят грам на сковорідці або в мікрохвильовці. І також вам показую як новинку Валесто. Ну, оця ж фірма, що хачапурі випускає. Хагіс, підгузки, трусики. Зараз зі знижкою тридцять відсотків. Хагіс, підгузки Extra Care. Як я пропустив, дивіться, чіпси Прінглси. М-м-м. Ще недавно були в акції по сто гривень. Ну і, звісно ж, не забудьте про лакалут. Дуже хороша ціна на лакалут в АТБ зараз. Та лакалут, яка відбілює, також зі знижкою зараз. Я не забув про пухнастиків, паучі Cat and Go сто грам, зараз по дев'ять шістдесят. Не забудьте про шауму, дуже хороша знижка на шауму. Це найнижча ціна, коли я бачив на шауму на сьогоднішній день. Шампунь шаума п'ятдесят вісім дев'яносто, чотириста грам. Для будь-якого волосся можна брати. І чоловіча For Men сімдесят п'ять дев'яносто. Шампунь дитячий. Зі знижкою дуже хороша ціна на шампунь Dallas. Я не знаю, чи ще буде така знижка. сімдесят одна гривня, комплексний догляд для всіх типів волосся, цілий літр і упаковка йде з дозатором. Так, універсальний гігієнічний засіб Onyx для туалету сімсот п'ятдесят грам, тридцять чотири п'ятдесят. Хороша ціна на сатін для дитячого миття посуду, пів літри, зараз двадцять гривень дев'яносто копійок. І також зверніть увагу на гель для миття посуду на основі харчової соди з додаванням білої глини. Дуже хороша штука, Донатто цілий літр запаски сорок вісім шістдесят.
Великий гель для прання дитячих речей два літри в автомат п'ятдесят вісім дев'яносто. Також зверніть увагу. Я буду вже закінчувати відео, бажати вам економних покупок, всього самого найкращого і до зустрічі.